І всім доброго часу доби, друзі! З вами, як завжди, Андрюха, та це таке останнє відео на цьому каналі. Ну, принаймні у цій
Так, стопе. Ти вже казав, що останнє відео було попереднє, про топ найбільших українських блогерів. Та й взагалі, чого так ролики довго не виходили? Давай відповідай.
Ну.
Чому ти вирішив перестати знімати? І скажи нарешті нам, через що у тебе на каналі був страйк? А?
Так, стапе, стапе, спокійно. Зараз я вам усе це роз'ясню. До речі, а ти хто?
Не звертай уваги. Я твоя шиза просто повз проходила.
А.
Ну, давай, знімай відео.
Що ж, якась така в мене сценка вийшла з усіма питаннями, які ви мені задавали впродовж останніх кількох місяців, і буду зараз я вам усе це розповідати вже в простішому розмовному форматі. Я думаю, ви не проти. Але перше, що я хочу вас заспокоїти, що повністю з Ютубу я йти не збираюсь. Адже, <laughs> судячи з ваших останніх коментарів, то я вас цим сильно здивував. Тому давайте. Що давайте? Я вам усе зараз роз'ясню, що, де і коли. Так, почав вже Бляха. Як ви вже напевно зауважили, то останнім часом відео справді почали дуже рідко виходити на цьому каналі. Та й настільки рідко, що місяців за 2023 рік пройшло приблизно стільки ж, скільки і відео вийшло на цьому каналі. Причин, чому так відбувається, є насправді декілька, хоча лінь у цьому всьому не відіграє останню роль. Але не головну. Головна, напевно, причина — це є те, що мені набридло знімати подібний формат. І зараз під цим всім я маю на увазі рекомендації україномовних ютуберів. Так, звісно, самі ютубери, яких я рекомендував, були дуже вдячні, що я розповів про їх канал більшій кількості людей. Та й в коментарях були все ж таки відгуки, де казали, що я допоміг їм відкрити нових ютуберів з кожної там тематики, яка вас цікавила, ну тобто вас глядачів, ну я думаю, ви зрозуміли. Але насправді таких було, ну прям мало. Середній перегляд роликів теж був прям мізерний, бо більшість просто приходили на це відео і заходили в опис, зразу переходячи на канали. Ну і відповідно відео менше просувалося і переглядів там теж небагато. Навіть якщо говорити про попереднє відео на каналі топ 77 ютуберів, то я його робив десь 2 тижні. І дуже багато часу я присвятив монтажу, який я прям робив останні дні через силу, бо ну це якось було вже не в кайф робити, прям реально. Хоча результат мені подобається, так як взагалі ці рейтинги, через те, що я з часом люблю переглядати і порівнювати, який YouTube є зараз, і, наприклад, порівняно моїм роликом у 2019 році. Як помінявся рейтинг ютуберів, як хто розвинувся, хтось закинув канал, там, припустимо, хтось зразу вистрілив, як не знаю хто. Ну, як мінімум, це поностальгувати цікаво.
Так. Ще я мав дуже великі надії на рубрику до того, як стали популярні. Я дуже хотів, щоб ця рубрика зайшла. Я б її робив із великим задоволенням. Кожному відео вийшло в підсумку 4 ролики, але кожному я присвятив, ну, дуже багато часу. 3 тижні, може й більше. Шукаючи інформацію всю, складаючи все у красивий відеоролик, щоб було цікаво дивитись навіть мені після того, як я це все монтував. І я справді навіть буває деколи переглядаю ці ролики і говорю: блін, не дарма потратив час. Хоча, все ж, якщо дивитися по переглядах, то там, ну, дуже сумно. І від цього руки прямо опустилися. Єдине, що я можу сказати, що справді оправдало мої очікування, це були меми. Ну, хто б сумнівався. Якщо говорити про українські меми, то їх робити теж складно, приблизно як і до того, як стали популярні, але вони набрали більше переглядів і, ну, це зрозуміло, бо це меми. До речі, це якраз єдина рубрика, яку я би хотів ще знімати далі. Як мінімум, в мене 2 відео є, сценарій, приблизно, ідеї, як їх можна зробити, але для цього ще треба буде знайти час. От. А якщо говорити про меми війни, то це взагалі жарт, який вийшов з-під контролю. Адже я їх почав знімати в перший тиждень повномасштабного вторгнення під час тривог. Просто вирішив вночі зняти таке відео, чисто навіть більше для себе. Я навіть спочатку не хотів його відкривати в повний доступ, просто для себе і все. А потім я такий сиджу вже щось в 5 ранку і думаю, а чому би не виставити на канал, може й іншим сподобається. І що ж, я виставив цей ролик о 5 ранку. Ну хто, блін, в здоровому глузді буде вставляти відеоролик о 5 ранку? Але, як ви можете зауважити, на цьому відео зараз майже 600 тисяч переглядів. І я був якраз один з перших, ну ще був Юкрейнер, що ви вже на себе все не казати, які якраз почали цю рубрику робити. І після цього підтягнувся весь український Ютуб. Однак, що найважливіше, ви могли подумати, що за ці дофігіще переглядів я, напевно, і заробив дофігіще. Але дуля з маком, не буду показувати, то що Ютуб зараз заблочить. До речі, про заблочить. Я за всі ці ролики отримав приблизно 0 гривень, але отримав і неймовірних 2 страйки. Класно, правда? Не класно. Справді не класно. Ну, те, що я нічого не заробив, я думаю, ви і так мали б зрозуміти, бо там є авторська пісня. Усюди українська авторська пісня, і, виходить, вся монетизація йшла цим пісням. В принципі, я і не проти. Але от два страйка пов'язані навіть не з піснями. Перший страйк я отримав минулого літа на відеоролику «Меми війни номер 4», де було відео про Бандеру і Кадирова, там якраз була свіжа новина, я зразу це зробив, і воно в підсумку на той момент щось мало 60 з чимось тисяч переглядів, ну прям непогано вже набирало той час. І аж після 5 місяців, як я його виклав, Просто хтось, може навіть не хтось, а ціла орда, ну ви знаєте кого всього швидше, почали просто кидати скаргу на один невеличкий шматочок. Там одне зображення мем, я думаю, так буде правильно сказати. За що YouTube потім мені і все ж таки кинув бан. Той мем був про, якщо ви ще пам'ятаєте, були якраз популярні тоді шрифти якраз із холодними, добрими росіянами, якщо ви розумієте, про що я. І там був якийсь дуже смішний текст написаний, вже точно навіть не пам'ятаю. І от на нього якраз накинули скарги. І YouTube такий: оп, а таке в нас заборонено. Я тоді чомусь не звернув на це уваги до того, заблюрити це все, і тут отримав страйк. Скаргу кидав, але Ютубу було пофіг. А другий страйк я отримав вже цього літа, в липні, якраз коли на Росії відбувалася дуже хайпова подія з Пригожиним, буду називати його так, щоб мені зараз ще один страйк не вліпили. Там я якраз зробив ці всі меми, бо <laughs> на той день такий був ажіотаж, мемів стільки не летіло, та я думаю, ну чом би і ні, можна ще раз зробити, бо всі ще й чекали це. І я тільки випускаю на канал, і воно щось пробуло там 7 хвилин, назбирало щось вже біля 200 переглядів за 7 хвилин, що непогано, як на мене, ну може бути. Хоча кого я брешу, зараз в мене такого не назбереться на інше відео. І YouTube зразу ж закинув це у перманентний бан, якщо це так можна називати. Ну, коротше, зразу його забанив. Я кинув скаргу, на що мені зразу ж пояснили, що це відео було як пропаганда тероризму. З чим я, в принципі, і згоден. Хоча я більше робив меми, висміював це все, але головний герой все ж таки був тоді Пригожин, тому ну, хай буде. Тому я і перестав робити меми війни. До речі, якщо у вас є бажання глянути ці забанені відео, то переходьте в мій телеграм. Там я закину якраз ці ролики, і у вас є можливість побачити, за що ж YouTube все ж таки кинув мені бан. Страйк, якщо правильно казати по-ютуберськи. Або, якщо є бажання, то можете і на Patreon та BuyMeACoffee це все глянути вже без скачування. Це доступно для всіх, але якщо у вас є бажання, то можете і підтримати мене фінансово. Буду вам тільки вдячний.
Почекай, а нащо їм підтримати твій канал, якщо це останнє відео?
О, ти ще не пішла? А річ у тому, що я не збираюся нікуди йти з Ютубу, з цього каналу, а просто маю бажання почати знімати нову тематику на цьому каналі. Андрюха, що ж ти будеш знімати тепер на цей канал? Я думаю, приблизно таким текстом ви мене зараз запитали умовно в себе в головах, або може й це сказали. Коротше, відповідаю на це запитання. Річ у тому, що я хочу тепер тут знімати про географію. Адже, якщо ви раптом не знаєте, я не пам'ятаю, чи я це десь казав, я дуже люблю географію. Все ще пов'язано з контурними картами, Політичними картами, контурними це я вже на уроці, політичними картами, про міста, країни вивчати, не знаю, там досягнення їхні всі, туристичні місця і тому подібне. А глянувши на україномовному Ютубі, що в нас взагалі твориться із географічним контентом, то там взагалі майже все пусто. Є кілька, звісно, класних каналів, прям які знімають дуже гідно, і якраз які мене і надихнули знімати так само в географії. Але, ну, вони розкрили поки що настільки мізерну кількість потенціалу в цій тематиці, що в мене є що тут розказати. І коли я кажу, що мені є що розказати в цій тематиці, то прямо зараз у мене є приблизно мінімум навіть 250 ідей для відеороликів.
Скільки?
Скільки? Приблизно, думаю, якось так ви зараз мали відреагувати на це. Так, 250 відео, і це тільки мінімум. Я б цьому не дивувався, адже я маю на меті зробити кожне окреме відео про кожну країну світу, щоб хоча б щось в нас було на україномовному ютубі про умовний, ну хай буде Мозамбік. Такого, наприклад, взагалі нема. Ні одного відеоролика. А якщо ви не знаєте, то в світі є 197 країн. Це якщо враховувати сюди ще не зовсім визнані Косово, Тайвань і Русососію. До речі, про яку я, думаю, буду знімати вже тоді, коли, ну, там вона розпадеться ще на кілька республік. Тому з нею, як мінімум, почекаємо. А крім цього, у мене є ще бажання знімати про кожну окрему область України, робити тести там про країни світу і вас перевіряти, і себе перевіряти, на знання політичної мапи, на знання прапорів, столиць, та й тільки що тут можна не придумати. Та й, звісно, навіть буду знімати свої топи. Ну, таке в мене в планах. Як ви бачите, ідей у мене тут, ой, як багато. І я прям заряджений це робити, бо це мені справді цікаво. Я географію живу прям дуже довгий час. До речі, дякую своїй вчительці за географію. Дякую вам. Тож, давайте тепер будемо підбивати підсумки. Я все ж таки вам не збрехав, що попереднє відео було останнім на цьому каналі, бо воно таке і було останнє, але в старому форматі і в старій рубриці. Теперка я буду братися нарешті за щось нове. Буде відкритий новий етап цієї YouTube-сторінки. Географічний, я думаю, так його можна назвати. І я думаю, що якраз це саме той етап розвитку каналу, де я зможу перебороти все ж таки ось цей зміну тематику, яка завжди не дуже добре впливає на канал, і Вийду на регулярність випуску відео, яку я ще вам обіцяв ще десь у 18-му році, якщо не помиляюсь. Ось, до речі, ця вставочка.
Я буду знімати відосики десь один-два на тиждень, а не так, як в мене було за останні півроку.
Так, я 5 років назад вам обіцяв, що буду випускати відео раз на тиждень, і тепер, я думаю, це саме той час, коли я це і зроблю. А точніше, вже в яке відео я точно хочу збиратися випускати кожне відео, щоб було вже з регулярністю нарешті, ви дізнаєтеся вже у Інстаграмі та Телеграмі, де я буду так само проводити і голосування, де ви самі будете вирішувати, наприклад, про яку країну будемо робити швидше відеоролик. Тому, якщо вам цікаво дізнаватися першими, що буде виходити на каналі, то підписуйтесь на Інстаграм та Телеграм. А на цьому поки що все. З вами, як і завжди, був та й буду на цьому каналі я, Андрюха, і бувайте, товариші. До нових зустрічей, друзі! Побачимось уже на географічному контенті. Що ж, погнали лупасити цю скалу. Пень.